І знову повертаємось до наболілого. Проблема сміття та ямки на дорозі продовжують дошкуляти населенню. Якщо в перші проблеми – це сміття, можна сказати, винуватцями є і ці люди, які його викидають, то в інші проблеми – це ямки на дорозі, винуватцями є і важкі автомобілі, і, звичайно, природні всі катаклізми, катастрофи. Але ж і місцева влада має докладати максимум зусиль для вирішення цих проблем. Якщо в окремих ділянках дороги ямковий ремонт зроблено, але все ж таки ці дві проблеми залишаються невирішеними. Пошкоджене дорожнє покриття, можна сказати, по всьому місту, вулицями якого, особливо віддаленими від центру, неможливо не те, що спокійно їхати, але навіть йти. Як результат, автівки пошкоджені, водії обурені, пішоходи розлючені.
Просто очень ужасно. Ломается техника, ломается подвеска, ломается просто все. Власти наши просто ну, ничего они не делают. Где эти деньги, которые выделяются на дороги, выделяются на все?
Конечно, незручно, потому что восьмерки постоянно надо выписывать. При этом, конечно, это опасно. Ну, потому что ты начинаешь там объезжать куда-то. Самое трудное — это когда после дождя, потому что после дождя эти ямки вообще не видно, и начинаешь ездить по памяти, так можно сказать.
Надо уже давно было этим еще заниматься.
Да. Я не знаю, кто этим должен заниматься, но дороги негодные.
У нас не було їх с года, ще сколько живу я тут, так его никто не строил. Вот так положили сначала, так и все. И больше никто. Машины бьем, да и все.
Проблема поганого дорожнього покриття залишається невирішеною вже не один рік поспіль. І більшість мешканців міста Новгород-Сіверський цікавляться, чи переймається цією проблемою міська рада.
Що стосується поточного або ямкового ремонту доріг, то в цьому році в міському бюджету на проведення цих робот максимум, що ми могли запланувати, це біля 70 тисяч гривень. Із цих 70 тисяч на сьогоднішній день вже біля 30 використано, але є на сьогоднішній день певні проблеми з проведенням цих робіт. Проблемою основною є те, що на сьогоднішній день всі підрядні організації, які виконують або проводять ці роботи, просять попередню оплату. На сьогоднішній день попередньої оплати ми зробити не можемо в зв'язку з тим, що на підставі рішення суду Блоковані рахунки міської ради державним казначейством у Новгород-Сіверському районі.
Як би там не було, але наболілу вічну проблему треба все ж таки вирішувати. Якщо одні, склавши руки, не турбуючись, реагують на це спокійно і чекають, поки дороги будуть відремонтовані, інші, мабуть, вже і не надіючись на підтримку, беруть все в свої руки. Так вчинили мешканці одного з мікрорайонів міста. Зібравши толоку, самотужки зробили ямковий ремонт дороги на своїх вулицях, а це Петровського та вулиця Артема.
Пройшлися по жителям вулиць Артема, провулку Артема, Петровського, Смолянського, Куйбишева та провулку Тихого. От, кожен, чим зміг, допоміг нам у цій справі. На ці кошти ми закупили цементу. От, і всі небайдужі вийшли минулої суботи і, в принципі, з 8 ранку до 6 вечора ми працювали, не покладаючи рук. Хочеться подякувати голові районної ради Олегу Бондаренку за сприяння в виділенні нам дорожньої суміші, яку ми <clears throat> домішували в бетон. Хочеться також подякувати приватному підприємцю Глущенку та магазину «Стройцентр» за надані знижки при покупці цементу.
Допомагали всі небайдужі та бажаючі, одні грошима, другі технікою, треті своєю силою.
Коли мені сказали, що таке треба робити, що треба лагодити дорогу, я, звичайно, погодився, тому що ми робимо це краще собі. А така ситуація зараз в місті, що дороги у жахливому стані.
Мы тоже в сторонке не стояли. Разрешила им подключиться к водопроводу, к электроэнергии. Эту бетономешалку давали свою.
Звичайно, те, що у нас багато активних ініціативних людей, це добре, і те, що самі жителі роблять ремонт дороги. Але так не повинно бути. Тож дана проблема, мабуть, ще довго буде однією з найактуальніших.